Дядя Льоня сів John Deere, взяв з собою австрійський глок, до нього повний магазин.
Сів John Deere, взяв з собою австрійський глок, до нього повний магазин.
Комбайн дев'яносто сім сімдесят Bullet Rotor від компанії John Deere у компанії Agro Kar. дві тисячі восьмого року даний комбайн приїхав із Сполучених Штатів Америки, не працював ні одного дня в Україні. три тисячі сто вісімдесят шість мотогодин його напрацювання по двигуну та дві тисячі вісімдесят дев'ять по ротору.
Навіть за екватор. Газує так, що підіймаються стовпи диму, бабки сиплються тоннами, як тобі стимул, життя б'є порой так.
Комбайн оснащений дев'ятилітровим двигуном дизельним з номінальною потужністю триста п'ятдесят вісім кінських сил та триста вісімдесят дев'ять кінських сил. Це максимальна видача по двигуну. Саме дана потужність двигуна допомагає працювати нашому ротору, який тут встановлений, а він встановлений тут кулеподібного типу. Він мінімізував ризики пошкодження збору врожаю і самого врожаю в цілому, зменшив кількість мусору та покращив швидкість збору й обмолоту. Цей гігант важить вісімнадцять з половиною тонн. Встановлена саме широка така гума для того, щоб розвантажити саму навантаженість на ґрунт. Паливний бак на дев'ятсот п'ятдесят літрів. триста бушелів, тобто десять тисяч п'ятсот шістдесят літрів маємо можливість зібрати врожай у даний бункер. Ця модель має можливість працювати із жниварками від шістсот двадцять п'ятої моделі до шістсот тридцять п'ятої, тобто від семи і шести метрів, дев'ять і один метри та десять з половиною метрів. Швидкість шнека даного комбайна сто тридцять п'ять літрів за хвилину. На камері знаходиться гідравлічний замок, бистросйом, тобто його зручно та практично і надійно фіксується сама жниварка і мультикоплер від неї. Салон оснащений зручним, практичним та надійним сидінням від компанії Kramp. Також встановлене додаткове сидіння. Це сидіння буде для агронома, який зможе контролювати із салону саме врожай, який у нього на полі. Маємо ось такий багатофункціональний джойстик. Цей джойстик відповідає за керування самого комбайна, процес руху вперед-назад та положення паркінг. Маємо три швидкості по самій жниварочці, маємо можливість регулювання підйому, пускання жниварочки і маємо можливість оперативно зупинити саму жниварку однією кнопкою, яка знаходиться зверху. Також ми маємо панель приладів, на якій відображається інформація з приводу контроля по самим датчикам, датчики обмолоту, вологи та фактично кількості, яка знаходиться в об'ємі бункера по самому врожаю. Кермо регулюється по вильоту, тобто можна відрегулювати під будь-кого. В салоні ми маємо клімат-контроль, та регулювання ним. Встановлена магнітола з колоночками, з динаміком. Маємо основний комп'ютер бортовий, на якому розміщується вся інформація з приводу процесів налаштування культур, які ми будемо обмолочувати. Показує і вологу, і сор, який у нас, і ступінь завантаженості самого бункера. Продуктивність збирання даного комбайна шістдесят сімдесят тонн за годину. Тип очищення Dual Zone Cleaning System. Комбайн укомплектований гідростатичною трансмісією ProDrive. І дана система трансмісії дозволяє переміщуватися до сорока кілометрів на годину. Ну що ж, дякую всім, хто слідкує та слідкував за нашим каналом. Підписуйтесь, телефонуйте за номерами, що вказані під низом. Ми завжди на зв'язку. Всім до побачення.